25 червня для євроінтеграції України відбулася дуже визначна подія. У Люксембурзі стартувало засідання міжурядової комісії, яким можна фактично вважати старт процесу переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Шлях ще дуже довгий, ще дуже багато роботи для того, щоб Україна стала повноправним членом ЄС, але коротко розповім вам про три ключові кроки, які ще потрібно зробити Україні для того, щоб це відбулося на практиці. Перший, найтриваліший і найскладніший крок – це в рамках так званої переговорної рамки ми маємо реалізувати 35 розділів завдань і реформ, які максимально адаптують наше національне законодавство до права ЄС. Вони з різної тематики, у різних сферах, але тим не менш це глобальна масштабна робота, яка вимагає консолідації зусиль українського парламенту, Кабміну, органів місцевого самоврядування в тому числі, ну і звичайно, що держави як такої, щоб ці реформи відбувалися практично і попадали у звіти Єврокомісії як такі, що реалізовані. Наступний етап після цього буде висновок Єврокомісії про те, що Україна готова за критеріями до вступу в ЄС, і після цього наступає так званий політичний період, коли національні парламенти усіх членів ЄС мають ратифікувати угоду про вступ України в ЄС. За різними оцінками експертними, цей процес може затягуватися як від 3-5 років, так і до 10. Є різні оцінки. Це в першу чергу залежить від нас самих. Тому що від етапу з 22-го року, коли Україна отримала статус кандидата на члена в ЄС, до етапу реального початку переговорів про вступ в ЄС пройшло дуже мало часу порівняно з тим, як інтегрувалися інші країни до Європейського Союзу. Що потрібно робити нам, як парламентарям, як тим, хто відповідає за реформування нашої держави? По-перше, у кожному засіданні Верховної Ради України у порядку денному має міститися перелік євроінтеграційних законопроєктів, оскільки понад 3000 законодавчих актів за підрахунками наших профільних міністерств потребують адаптації і голосувань і реалізації на практиці для того, щоб ми синхронізувалися з правом ЄС. Друге, це те, що під виглядом євроінтеграційних законів не може бути всякі лобістські норми і квазі-євроінтеграційні норми закону, які під соусом євроінтеграції, буває, практикуються у Верховній Раді, намагаються просунути ті чи інші чи народні депутати, чи якісь групи впливу.
Це треба чітко буде відслідковувати, і команда розумної політики на цьому робить завжди великий наголос, аналізуючи проекти законів і дивлячись, щоб це було справді євроінтеграційні реформаторські рішення, а не якийсь псевдопроцес, який під цей шумок задовольняє ті чи інші лобістські інтереси. Ну і третє – це консолідація органів влади, комунікація з суспільством, пояснення, що ми робимо, для чого ми це робимо. І, зрештою, всі ми сподіваємося на те, що наша конституційно закріплена зовнішньополітична мета вступу в ЄС стане реальністю.